Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в ще один сторіс режимчик, в якому нам прийшлося стати тупо петом. Просто таку ось до перший пет у нас це така ось до собачка, але як бачиш, ти <laughs> можеш бути просто ким хочеш. Тут якісь ось до. Що це таке, лама? А, напевно. Чи це панда якась, диви, обалдеть. Тут ось є крабик, воно тобі і єнотики, і ще якийсь. Що це, кіт? Ну, схоже поки що на кота. Проте якогось незвичайного, у нього очі світяться. Ось <laughs> Рікачко дзьоб на місці. В общем-то, одним словом, ти поняв. Можна тут бути абсолютно ким хочеш, я так розумію. І що не менш важливо, я бачив, що оці всякі пети, вони вибиваються десь з якихось штук. Типу як summon десь повинен бути, я так розумію. До речі, Daily Reward, а ну. Як? А, отак от, поняв. Плюс сто якихось кісточок мені дали, я поняв, це місцева валюта, окей. Uh, newest boxes. А, мабуть, це отут, да? Чи ні? Чи це чисто вдіватися? Чи що це таке? Можемо, до речі, гавкати, диви. <laughs> Мем. А що тут у нас? Ось до Magic Box. Да, і звідси ми вибиваємо собі всяких петів. Найдешевший у нас скільки коштує? тридцять якихось. триста, верніше, тонн, я скажу так. І тут можна вибити. А, то все-таки був звичайний котик. Ладно. Всяких прикольних собі е, цих петів. Тут, я так розумію, ось до питбуль, хаски, якийсь Рембо, Альфа, <laughs> Боб. Є підбуль, є хаски, а є Боб. <laughs> Мем, хот-дог навіть. Ну, коротше, типу, просто подивись, скільки тут оцих коробок. В кожній коробці мінімум, типу, по п'ять. Тут навіть і більше є ось до в коробці юнітів, чи тих петів, тобто, ну, і в кожній мінімум по п'ять, за, зокрема, ну, цієї, бо вона саме дешева, я так розумію. А також є у нас ось до такі, значить, з всякими шляпками бокси. Я поняв, окей. В принципі, по лобі більше у нас нічого такого. Є якісь ось до limited айтеми. Обалдеть. Ви які, да? Пети. Це то да, непогано. І скільки воно, типу, коштує? сімсот п'ятдесят робоксів. <laughs> сімсот п'ятдесят робоксів. За що? І краба якогось ось до, чи це осьмі, осьмі, восьминіжка за шістсот. Обалдеть. Просто обалдеть. Ладно, тоді, в принципі, можемо залітати в якесь із лобі і переходимо до гри. Обана. Чекаємо, поки всі гравці завантажаться, нам показують такі, типу, як газетки, чи що це таке. Окей, питань немає. Players loaded. Let's go! І така прям вітальна музика. <laughs> Приколи. Обалдеть, таке відчуття, наче я потрапив в якусь вселену Гаррі Поттера. Що це таке? Що за. Ого. Фу. <laughs> Pet Adoption Center. Типу, приют для всяких петів, як то, ну, тваринок оцих. Угу, окей. Питань нема. І, і, і що, і що? А, це типу наш дім, да? Канела. Вуф. Hey, you must be the new pet. <laughs> Моє ім'я Канела. Я пурист кукер. Чи кокер, якого ви тільки зустрічали. Ага, прикол. Це люди називають Adoption Center. Ну, так як я вже й сказав, приют. We refused by Susie, she's human. Ага. Нічого не поняв. Вона не розуміє нашої мови, проте е, добре до нас ставиться. Ось, до, до речі, ця Сюзі. О, Хо-хо-хо, прикол. Хвостики в неї такі цікаві, да? Брехун! Люди disgusting, типу, погані, чи що? Це слайсер. Е, залишайтеся подалі від цього пса. Він, типу, коротше, трошечки такий приколіст. Ага. Проте, е, просто розважайтесь. Сьюзі каже, що е, ми можемо досліджувати це місце. Угу. Тобто, да, нас тут не, о, типу, той, не закривають ніде. Ми можемо. А, диви, press Q to talk. <laughs> Ну, це я знаю. І press E to bite. Кусатись можу, прикинь. Обалдеть. Truck arrived. Типу, цей, приїхала якась машина і прийшла бабуся з нею, да? Good morning, sweetie. Моє ім'я е, Гертруда. Проте ти можеш мене просто звати бабуся. Що ж, привіт, бабусю, каже Сьюзі. <laughs> Ви хочете, типу, когось е, приютити? Так, звісно, я люблю тваринок. Чудово! Тоді слідкуйте за мною. Обалдеть. Оце просто, ну, діалоги супер. <laughs> Мені прям подобається. Опа, це канела. Показують, до речі. Канелу? Вона кудись зразу побігла. Обалдеть. Воно я такий бігаю, диви. <laughs> Це Сігман дев'яносто вісім. І... А, нас зараз всіх покажуть, чи що? В нього багато енергії, проте він дуже інтелігентний. Це мармелад. Ага, йоу. <laughs> Приколіст, я поняв. О, це Дімич. Показують мене, прикинь, так, тихо, е, анімація. Танцюю. <laughs> Отако сісти, можна лежати, танцювати, поняв. Це Фредбер Плей. Де Фредбер Плей? Ну, смайлик, як обично, я поняв. А це камінь. Роблокс Яна. <laughs> Ешкере. Ешкере, ти подиви. Ой, ці репери юні, це жок. Це Красімір ен ен. Він дуже лояльний і любить гратися. Ага, да. Санса Бікурі якийсь. Отаким ось опе... Ого, який пес. <laughs> Він спить весь день, проте він дуже дружелюбний. Це Кукі, пряник, типу, да? Ага. Він п'є з унітазу. <laughs> І він дуже, типу, такий, ну, захищає. Це Lovely Boy. Він любить, типу, їсти і е, сміття. Ага, це слайсер. Він дуже агресивний. Він буквально з нами останній тиждень. І це всі, в принципі, кого ми маємо. Ага, всіх показали, про всіх розказали. Той там поганий, той хороший, той лінивий, той дружелюбний, той ще щось. І, коротше, приколи. Окей. Вона питає, кого б ви хотіли забрати до себе додому? А зараз бабуся скаже абсолютно всіх, да? Да, диви, вона вообще всіх назвала. <laughs> Прикол. Warriors Cat, Дімич. Коротше, абсолютно реально всіх. Are you sure you can handle them? Типу, ну, ви впевнені, що ви можете їх всіх е, тримати? Так, Люба, я маю трошечки компанії дома. Тоді ми всіх, е, що, типу, пакуємо? Чи що? <laughs> Я не знаю. Забирайтеся е, на, типу, Granny's Truck. Ай, нам ще й таймера включили, прикинь. Лалка, лолко, обалдеть. Типу, якби я ще й не встиг прийти, то я би ще й не відправився. Прикольно. Час їхати додому, каже бабуся. Югу. Опа. Що там? Вітаю вдома. <laughs> Let's go. Тут можна... О, можна поїсти. <gasps> Оце прям нормально, це прям сюди. То, що треба. Типу, е, ідіть і досліджуйте, е, значить, свій дім. Угу, я поняв. Надіюсь, ви знайдете свою спальну кімнату. Ага, отак от, да? Ну, це, походу, якраз таки наша і є спальна кімната. Я щось підібрав. Тут є папуга, тут уже є котик, до речі. Що, типу, прикол. Проте, окей. Я ненавиджу папуг. <laughs> Проте, Я потребую вашої допомоги. Чи можу я з вами поговорити вночі, окей? Ну, в принципі, питань немає. Тут, до речі, розкидані всякі прикольні штуки, я так розумію. По цих... По, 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 по кімнатах. Ну, в принципі, цікаво, цікаво. Грені пішла спати. Ага, вже типу ніч настала, поняв? І що, і що? Чи бабуся тільки йде спати, не поняв. Тепер щас вас трошки налякати, чи що, не поняв? Проте... А, не хочу вас лякати, проте кожну ніч, коли Грені йде спати... А... Що? В домі появляються таргани. Таргани? Іу. <laughs> Каналі однозначно не подобаються таргани, я поняв. І ви повинні допомогти мені убити їх. Окей, питань нема. В принципі, ось звідси, походу, вони будуть виходити, да? Окей. Проте ніколи їх не трогайте, коли е, вони літають. І ось виліз тарган каже, наш час прийшов. Обалдеть, обалдеть. Опа, опа, опа. Час файтитися. Оп. А, одного удару вистачає, щоб їх уб... ну, одного убити. Окей, поняв. Все, починаються приколи. Там щось просто кричить. Обалдеть. Окей. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Оп, захавали. Оп, захавали. Let's go. Так, що тут? Тут, в принципі, непогано. Але я так розумію, що воскресити, да, за робокси, я поняв. А оцього додіка, все нормально, замочили. Їх там знизу, диви, скільки просто, обалдеть. Вони ще й літають, ой-ой-ой. <laughs> Приколи, меми. Іди сюди. Бемц, мінус. Давай і тебе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А цей уже літає. Недобре. Проте, потрошечки помалесеньку. Зараз їх затикаємо. Let's go. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Іди сюди. Бемц. Бемц. Хорошо. Один, один остався. Десь одненький. Все, nice. Вау! Ви дійсно повбивали всіх тарганів. І бабуся проснулась, каже, що це за звуки? Бабуся розстроєна, каже. <laughs> Окей. Краще вам забиратися назад і вдавати, що ви спите. Окей, я поняв. А куди мене веде? А куди мене веде? Що мене туди веде? Не поняв. Що за приколи? І в нас увімкнувся таймер, прикинь. Треба тепер всім, щоб вони всі лягли. Окей, поняв. <laughs> Поняв, поняв. А, можливо, просто кошмари якісь знову. І пішла. Отак от, обманули бабку. <laughs> Все, можна покушати. Цим самим відновимо собі енергію. Це прям файно. Тут є, до речі, м'ячик, диви. Можна ним гратися, да? Опа. <laughs> Прикольно. А я щось таки не поняв. Вона постійно спілкується з папугою, проте я саму папугу не бачу. Де вон? А, це не папуга, це голуб? В натурі? Диви, воно. <laughs> Ага, і ми голосуємо, типу, іти за ним чи ні? А, а я не знаю. Ну, типу, всі проголосували за те, щоб піти дати йому прочухана, проте. Окей.
Бемц? А ну йди сюди, іди сюди. <laughs> Ви ж знаєте, я не серйозно. Ага, халепа тобі, халепа тобі. Е, він не дамажиться. Ой-ой-ой, а ми зараз туди впадемо, да? В смітник, прикинь. Ой-ой-ой. <laughs> Обалдеть. Да, диви, тупо все впало, і ми, і ми, типу, теж разом за ним в мусорку. Шок. Просто шок. І все, і ми поїхали, да, Бібі, я поняв, прикол. Обалдеть, не надо було йти за тим голубом, не надо було. Що трапилось? Ми на свалищі? Ну да, що не бачиш, чи що, скільки тут мусору, просто шок. Чому ми пішли за тим голубом? А, така дурна ідея. Треба знайти шлях, як звідси вибратись. Ми повинні повернутись додому. Знаєш, ти така геніальна, просто шок. Я інколи <laughs> дивуюсь просто. <laughs> Вашим геніальним реплікам це просто шок. Але, в принципі, окей, у нас тут є е, трошечки, типу, отаких, як то зветься, кісточок. Ми отако можемо їх позбирати. В принципі, лишнім не буде. У мене вже назбирано, до речі, тридцять два. Якщо не рахувати ті самі сто, які я отримав на самому початку в лобі, тому, в принципі, let's go. Під'їдаю просто всі миски, які тут є. Чому б і ні? І ось до якісь яйця теж збираю. Я не знаю про те, що це. Я ще бачу. Але воно схоже на те, що потрібне. Ну, якщо я можу його підібрати і його якось так, типу, никають, то чому б і ні? Як той казав. Я бачу, там є ключ ондо. О, уже якраз хтось теж його помітив. Від двері відкривайте. О, щурі! <laughs> Прибіг щур, каже, це мій ключ, і погнав. Обалдеть. Ей, нам це треба. О, ви хочете це? Давайте я вам розповім. Моя сім'я дуже голодна. І щось, типу, з їжею я не поняв. А, вона має на увазі нас. Обалдеть, прикол. Ти обалдела, слышиш, щур? Спускайся, я тобі, ну, настукаю по голові. Поняла? Криса офігіла в натурі. <laughs> Краще й не скажеш. Опа. Давай, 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 пішла вон. Мінус п'ять. За що? Ой-ой. Тихо. Ага. Отак от, да? Та за... Ти... Обалдеть. Добре, що я похилився перед цим, бо було б мені дуже неприємно. Де ще? Ось то, бачу. Бемц. Мочи їх. Бемц. Let's go. Де ще? Де, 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 де? Що ви зробили з моєю сім'єю? <laughs> А ти що думала? Ага. Просто так чи що? Ви хочете цей е, ключ? Тоді ви повинні зловити мене. Ага. Let's go. Давай, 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 погнали, погнали. І що, і що? <laughs> Що, все? Так легко? Візьміть ключ, типу, і е, нажміть оцю кнопку, да? Ми звідси тепер виберемось, бо це відкриє ворота. Ага. Опа. Відкриваються ворота. Let's go. Я вже бачу там когось, диви. Обалдеть. Нам краще почати рухатись. Давайте подивимося, чи ми зможемо знайти якусь, типу, допомогу. Walk to the park, talk to the bus driver. О, ні-ні-ні-ні, туди нам не надо. <laughs> Туди нам не надо. Не надо нам в зоопарк, бо будуть приколи і халепи. Ой-ой, машина.
Тихо. Акуратно. О, тут можна пройти. Все, let's go. Цікаво, а нас машина може збити чи ні? Як думаєш? Бо я насправді, чесно кажучи, не знаю. Тут якийсь є офіцер. Обалдеть. А може, то не офіцер, проте хто його знає. Диви, обалденно. Ми не поїхали в зоопарк і ми знайшли якраз таки Боба, Булка і Була. Обалдеть. <laughs> Е, що ви хочете? Ви не виглядаєте як вуличні пси. Ми просто хочемо знайти шлях додому. Ха-ха-ха. Не думаю, що ви потрапите додому скоро. Боб, розкажи цим псам, що ми робимо з такими псами, як вони. О, це легко, ми допомагаємо їм. Ні, Боб, ми говоримо про них. Обалдеть, вони хочуть нас з'їсти, ви що, поприпухли? А, тікайте. <laughs> Куда? Наша, а хто, хто? Обалдеть, Кразіміру все. Хана, тупо мемі. Обалдеть, обалдеть, за нами вибігла, за нами погоня. Тікайте. <laughs> Бо доженуть і буде як в пісні. Все, let's go. Ось до ми типу втекли якраз, да? Воу. <laughs> Бул каже, ха-ха, звідси немає шляху. О, ні, ми в тупіку. Опа, animal control. Все, бібі, бібі, булк. <laughs> Каже, о, хлопче, я не хотів би бути зараз на твоєму місці. Швидше, ми повинні щось зробити. Ось до. Бамц. І тікайте, тікайте, тікайте. Обалдеть, тихо, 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 тихо. Let's go. Тут є кісточки, супер. Все, ми втекли, да? Let's go. Файно. О, ні, де Канела? Так вона ж була десь з нами, ні? Animal control. Забрав її. Обалдеть, все. Приколи. Подивіться туди. Да, диви, ось до й Канела. О, грустні. Плакі-плакі. <laughs> Тримайся, Канело, ми йдемо тебе рятувати. На мило? На мило? <laughs> Що? На мило. А, ух ти. Я поняв. Так, тихо. Оп, оп, оп. <laughs> Easy peasy. Ой-ой. Тихо. А, отут є певні той проблеми. Напевно, а може і ні. <laughs> Проте я пройшов. Ну він там щось заглючив, походу, поняв. Ну, раз заглючив, то все. Так, тихо. Ой-ой. Guys, я, здається, знаю, куди вони віднесли Канелу. Опа-па. <laughs> І се лежить дохлий, диви. Чекайте, це може бути небезпечно. Тут є вентиляція. Maybe we could enter without being not... А, можливо, ми можемо зайти і непоміченими. Окей, давай спробуємо. Швидше ми повинні обирати. Ну, звісно, да, да. Пішли через лабораторію, через оці. Е, як вони там. Вентиляція, о. І це буде якась там, типу, типу lab ending, поняв? А є ще й classic ending. Оце обалдеть, тут ще й не один ending. Оце прикол, звісно. Ми збираємося знайти шлях to reach up. Типу, як забратися? Let's look for things we can. Ми можемо зробити сходи з. А, з усякого цього брухту, поняв? Проте тут лазять всякі тодіки. І це може бути також. Тихо, не прикольно. Диви! Ти обалдел? А ну пішов геть. Давай, давай, давай. Кш.
Давай, бібі. Добре, цього має бути достатньо. Ну, ти, в принципі, правий. А, це ж я говорив, точно. <laughs> Окей, тоді давайте ламаємо вентиляцію і забираємося. Опа, кісточки, супер. Що там? Що тут? Не поняв? То хто такий? Шш, не шуміть. Ці хумани внизу. Ми не можемо знайти їх, доктор. Ці тваринки, вони не пішли, е, типу, цим основним шляхом, ну, через main двері, як ми думали. А цей доктор злиться тепер, диви. <laughs> І каже, це все ламає наші плани. Підготуйте лабораторію. Час до плану Б. Опа-па. І включіть цей кондиціонер. Мені тут уже спекотно. Обалдеть. І тут вилітаємо ми зараз, да? О, буде мем. Який же ж буде зараз мем? <laughs> Диви. Ай. Ні, стоп, це ми, нам просто відкрило. Я поняв. Цей чоловік з, типу, з цими, з очками, що то там якийсь, коротше, неприкольний. Канела в небезпеці. Ми повинні знайти її. Send the robo rats. Відправте робощурів? Обалдеть. Нам треба бути обережними. Окей. О, поняв. Все, питань нема. Погнали, направо. Нам сюди, нам сюди, нам сюди. Let's go. Let's go. Куди? Наліво? Чи не наліво? Нам треба було направо! <laughs> Я просто забрав. Ой. Ладно. Тихо, оце сюди. І ми, походу, будемо спускатися сюди. <gasps> Слайсер! Козел! Диви, що він робить! А канелу вообще, диви, прям перед вогнищем поставили. І обалдеть, диви, скільки там петів, вони в них, в них ще й очі світяться, обалдеть. Це знову той самий гай з смішними очками. Ти маєш одну роботу, слайсер. Attract the missing pets here. Attract? Що таке attract? Він щось сказав про нас, що з нами треба щось attract. А що, не знаю. Каже, від, віднеси ту саму собаку, типу оцю канелу, до лабораторії. Обалдеть. Лабораторія? Це не є добре. Ми маємо знайти те саме місце і побачити, що там е- відбувається. Окей. Типу, знову рухатись по вентиляції кудись, да? Обалдеть. Ой-ой, ой-ой-ой, пішов ти геть. А він ще й залагав. Приколи. Ладно, я так розумію, що нам сюди. Ух ти, а тут щу- щурик. Щурик. <laughs> Ой, ну. Ой-ой-ой, яка халепа, тихо. Я тут попався трошки, але нічого страшного. Мінус п'ять це не так страшно. О, все, нормально, хтось добрався сюди. Ми знайшли лабораторію. І цей божевільний гай також тут. Флеа. Моє ім'я доктор Флеа. <laughs> Що це за ім'я таке, Флеа? Давайте я вам допоможу вийти з вашої схованки. Обалдеть. І просто... Можна мені на ножки стати, будь ласка? Що я на спині? Всі ці роки я працював тихо. Проте вони думали, що я божевільний. Я не божевільний! Хоча, можливо, трішки. Вони говорили, що я не повинен експериментувати з живими. Oh boy, тепер ми покажемо їм, як вони помилялися. Робопеци will replace normal pets for eternity. Обалдеть, він хоче замінити типу тваринок роботваринками. Ти що, обалдів? <laughs> А тепер вибачте, я повинен залишити вас для кращої компанії. Ага. Ага, оце твій самий той робопет? <laughs> Прикол. Не думаю, що людям то сподобається. Обалдеть. Робослайсер, прикинь.
Що за мем? Це не мило. <laughs> Моє ім'я Робослайсер. Це халепа, чуваче. Готуйтеся до трансформації. Ой-ой, а що нам з ним робити? <gasps> Мінус десять! За що? Що за меме? Що за приколи? А куди, куди його, типу, як? Не поняв. Що робіть? Може, треба, щоб він якось, типу, ну, в оцю штуку якусь таку попав, чи що? Не поняв поки що приколя, але дуже цікаво. А, ні, це його не дамажить. Опана. Antennas are overloaded. We need що то там. Не поняв нічого. А, дамажити, типу, треба, да? Лалка, лолко. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, що, я, я просто побігав. <laughs> Це нормально? Починилося, ні? А, чекай, треба його вдарити. На, пемц. І що? Перезапуск. Треба знищити тваринок. Обалдеть, нам це не допомогло. Ну це типу як тупо boss fight, да? Я так розумію, що да. І треба знову такий самий момент чекати, коли, типу, антени будуть перезаряджені. Ой-ой-ой, як уже тут багато цих всяких штук, прикинь. Ой-ой. Тихо, тихо. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> А! Опа, знову. Він на мене загрився. Диви. Обалдеть, тихо. Попався якось. Е. Опа, час ударити по ньому. Бемц. System damaged. Activated. Е, якась, якусь він там систему активував, коротше, я не знаю. <laughs> Ой-ой. Є приколи, є халепи. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Жити, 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 жити. Дайте пожити. Тихо, давай покушаємо трошки. Не сховалось. От тепер сховалось. All is good. Так, окей. Нормально. Ой-ой, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Тихо. Нормально. Живу. Все ще живу. О, ти, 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 що з тобою? <laughs> Що це за приколи такі? Помогіть. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Тихо. Зараз він повинен з... О, да-да-да-да, застанетесь. Ми його знову атакуємо. Ну, да, все. Ми прийшли? Ми розвалили робослайсера, проте виліз обичний слайсер. А Канела вибралась. Супер, супер. Слайсер, тепер це ти? Справжній? Доктор Флеа планував дещо велике. Чим це? Я був поганим псом, проте ви все ще піклуєтесь про мене. Дякую. Ага. <laughs> Іди сюди. We are going to help you. Ми тобі хочемо допомогти. You survived. You, you survived. Я, я вижив. You survived, прикинь. We are going to be okay, buddy. <laughs> Ну і все, прикольно. Ми вижили, Канелу спасли, додому вернулись, слайсер вижив. Все, all is good, да? Все чики-пуки. Ну і на цьому такому прекрасному моменті цей відеоролик підходить до свого завершення, тож якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте тицяти свої вподобання, а також підписуватись на канал, тому що це дуже і дуже важливо. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па!